Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України, слава нашим героям, нашим хлопцям, захисникам. Тут приїхав до Вані, до колеги, зняти його конів, у нього є лошичка на продажу. Ми знімали лошичку, вона ще була маленька, вже їй вже зараз 4 місяці і 5 днів. Коротше, 4 місяці. Десь Ваня за місяць її буде продавати. Зараз ми файно знімемо, щоб не дуже, щоб файно показати, треба виводити на чисту траву, щоб файно було видно і ніг, і всього. Ця кобила Ваня в ній не продає, і свою теж не продає лошичка. Від цієї кобили, що на горі, зараз ми підемо до неї подивимося, я вже її знімав не один раз. І від Альтеса лошичка по Альтесу. Гарна лошичка, моцна, на 4 місяці. Потужна людська лошичка. І довжезна, і величезна фест лошиця. Ну я тобі скажу, Ваня, що я ще її видів місяць тому, то вона поміняла дуже сильно. Лошиця довжезна, довжінь має, так вона майже як кобила задовга. Буде фест кобила. На 4 місяці то. Як ти її назвав, Вань? Як вона називає? Ваня каже, що вона собі газда називає. Як хоче. Ваня її кличе Манюня. І ця гарна кобила, ця теж має мати лоша. Це по Сергія Ваня взяв цю кобилу. Кобила жеребна по тому його першерону, по барону тому великому, величезному. І кобила не є мала, кобила моцна теж. Теж має бути лоша гарна. Отут, ну, це сильна кобилка від Альтеса вийшла лошичка. Моцезна, кажу, величезна, довжезна, на 4 місяці. Фест лошичка. Фест, нема що хотіти. Коліняги має, та то його та кобила теж фест. По торійцях його та кобила. Гарна лошичка. Ваня думав собі тримати, але Ваня робить на роботі, та й забагато йому трьох коней ще зараз ця вроде лише на зиму десь за місяць має мати. Каже, що буде обложити ми кіньми, то що буде робити. Така лошичка, так. Так виглядає. Десь $1000 буде лошичка, дешевше не буде, але як на мене є за що дати. Є за що заплатити.
Ні, ну це забито, я ж не буде.
Там на таку, видиш, довгий такий зад має колений. Фест лошичка. Ногу яку має ногу руку. Ну, лошичка моцна, я кажу, дуже довго, вона така довжезна, що капець. Довжінь має, бо то лошита все-таки коротковаті майже тут. Тут фест буде лошиця. Що тут ще ні? 4 місяці минуло. Якраз десь за місяць лошичка. Може Ваня її за місяць віддати. Кого би цікавило.
Зараз ще зніму кобилу, але ту кобилу вже виділи неодноразово. Зараз ми подивимося, тут вони пасуть в таких травах, тут вані городи, то село Грабовець. І туди до тої подивлюся, ще зніму її маму. Тут не файно, суперово теж такі є і гори трохи. Невеликий сад так під горою. Кобила велика. Та то, що не є така феста розвернена, широка кобила. Ну, немає шию каблуком. По-перше, не є ситезна. Вона в зимі, як була ситезна, трохи інакше виглядала, але коні теж роблять роботу. Бо Ваня і робить, поміж то, що возить якийсь шутер з річки, коні робочі. Тут нема, вона як пусте, то зразу їде на комбінат і все. Вона пустого немає. Файна тут така місцина така. Сюди. Всі коні, де не знімаю, майже все в файних таких якихось місцях. Таке десь як на гірській місцевості, то коло гірської місцевості. Супер. Дейка тут конюшина. Отака кобила є мама. Кобила теж велика, кобила не є мала. Кобила роботу добру має. Отака кобила, лошичка пішла по кобилі і по альтесу. Ну, кобила не є ситезна, вані все ситі коні в зимі, коли менша робота. Так зараз. Так, зніму кобилу. Кобила велика, широка, колена. Нема що хотіти, ногу має добру. То, що трохи така в гриві ріпіке, так як всіх. Аби йде її доця. Лошичка. Суперова лошичка, не хочу все схвалити, аби хтось щось там казав, що нахвалюю. Та як своє хвалю, так і чуже, там нема що. Нема що хотіти, ну лошичка моцна. Ейка.
Та лошичка далі коліно таке кобе, а та що не таке, але.
Та коліна не нижчі, вищі ще в кобили, а вона буде більша, моцніша за маму.
Ну подивись сюди.
Та й по Альтесу. Якби не було щось від кобили, то щось від Альтеса. Бо кобила має ноги білі, лошичка не має ніг білих. Але потужна лошиця, цікава. Я думаю, що район $1000 то не є такі. На теперішній час,
Та тільки воно довголезне, йо, хочеш на
ну, за довгу таку файну велику лошицю, то 4 місяці лошиця. Нема що хотіти. Фест. Криш має широкий лошиця. Який має криш широкий. І вона не є така ситезна, я тобі скажу, Ваня. Ребро на лошиці, спокійна лошичка.
Ну, але вона така забита тут.
Та вона не буде ні клуби, в неї стрічити нічого, все. Акуратно буде така лошечка, супер.
Та хто ще розуміє?
Та, хтось розуміє в коні, хто таке. Та то видно лише грива така лошеча маленька. Та то є відео, коли ми знімали, тут ніхто нікого не дуре, лошиці точно 4.
Ну, от, передно що ходили.
Та, лошиці точно 4 місяці, бо я там знімав, та й казали ми скільки днів, деякий перед має моцний лошиця. Фестезна лошичка. Та й за місяць. Та бо то так і добре 5 місяців, вона ще трохи зараз це, ні? З 5 місяців саме раз, зараз трохи заскоро 4 місяці віддавати, то ще за місяць, та вона ще сій підкигне тут коло кобили, типу. Вона сі міняє, я їй кажу, місяць я назад видів, то ще була інакша, вона чим місяць, тим мощніша стає.
І спокійно, блядь.
Голову має теж не величезну, не має таку
А натурі, <laughs> блядь.
кабіну, як трактора. Файна лошичка, моцна. Все, мала, я не маю нічого. Ти нічого не даєш, воно так? Все.
А сама вже, та я казав, що воно, бо казали, що воно полосливе буде срать, воно само, блядь, то. Та й проти мене тільки вже.
Ну. Фес лошечка, я такий колись був купив дяді Вані лошака, от його чесно. Та я ж на той час був дав, що колись був дав дяді Вані $500, чоловіче ще.
Ну.
Йо, я не знаю, скільки то років, десь 15, певно, то навіть може й більше.
Боже,
А?
а то більше, напевно, йопто, то я вже десь там жию.
Ну, а я ще, то ще коли ти ще тут ще фірманив, то я десь років 15 тому, то я ще був дядю Ваню, я ще тоді був дав врачі такого дяді Вані, вона теж була моцна кобила Майя.
Ну, а ще тут я
То я отако чисто той мій лошак був такий о, безподобний, то я ще тоді був дав $500 чи 550, так само йому було, 4 місяці, як я його забрав, отакий о, чисто.
маю копита такі, блядь, ні.
Ми зараз знімемо, копита має круглі такі торцеві, ні?
Файні.
Файні копита має.
Ну, не є такі, блядь. Копита має файні.
Такі, як має бути, ну. Стань. Такі, що чуть менше, як коника простого робочого вже.
Та нога така.
Ну, я такі маю, як там того мого колеги, що кобила його <laughs> має вже такі ноги, що кобила має 10 років простенька. Така моцніша, моцна буде. Така по цьому, по цій такій, по турійцях і по альтесу.
Вона така.
Вона більше пішла до турійців, в неї такий чолань такий горбатий, виш, так збоку подивитися.
Та, то таке, пішла до кобели, блядь.
Так, кому хто хоче доброго такого роботягу, то отаке його буде мати. Бо Ваня любить витривалі коні. Така суперова лошечка буде.
А діта, бо видиш, робика більше, блядь.
Буде в цей.
Сережка, то вона забита, пице.
Буде в продажі. Буде в продажі така лошечка. Вже може є номер, я Вані лишу в описі. Кого буде цікавити, можете дзвонити, договоритися, кому буде цікава ця лошечка, назвете собі, як захочете. Отака, абойка вона вже проти мами.
Та твоє що
4 місяці лишиться. Як нас хлопці кажуть, висота є, довжина є, все є, що треба.
Отако. Шийку має фест лошичка, нема що. Мама таке, мама не є фест ситезна, то й так виглядає, що шия не є. Але добра кобила робоча, витривала, бо в них тут є куди їздити, вони з Грабовиці на Горохолину їздять, возять. І на Волосів везуть, куди треба. Ці коні вже з шутром, та й з камінням були всюди, де, та й з піском, де треба і де не треба. Отака лошичка в продаж. Кого буде цікавити, ще зніму цю зараз кобилу.
Толік Болік, кажуть, Толік Болік в тіктоці, та вони потім через рік так через.
А, Толік Болік їздить, деколи там є хлопець в тіктоці, Толік Болік. Він так і підписаний в тіктоці, Толік Болік. Толік Болік, він деколи їде кіньми, Ваня дає йому. Не бойся, бо Ваня каже, що доброго коня зноровити не може. То Ваня дає малому, малий там їздить по ріках, що скриває тут разосфіру по водах таких моцних. То коні гатять капець. Ця ще твердіша кобила, і ця теж буде моцна лоша, бо я кажу, це тут на бароном парована, Ваня її в Сергія взяв. То задоволений кобилу капець. Ваня вже давали більше грошей, набагато, чим він за неї заплатив. Ваня кобилу теж не продає. Фест ця кобила, то таке. Відео є відео, дуже послушна, стій. Стій, мав, дуже послушна кобила. Фест кобила, кобила ціла. В неї задньої передачі нема, вона їде лише вперед і все. Там нема, чи вона одна, чи вона в парі. Фест кобила, це мені і колір подобається така. Це ще твердіша кобила за ту. Але і та добра, і та не бідова кобила теж. Такі Ваня має коні, і така лошичка буде в продажі. А де вона так ногу щось потерла, чи що, Вань?
А вона ходила і та, блядь, зачепилася, якось запуталася.
Ланцом, шнурком?
Шнурком, ну. Тому що.
Ти двох заблизько прив'язав чи що?
Ні, ні, ця пішла дні яблука збирати.
А, то ця була не прив'язана.
Ну, і запутала.
Там на пасовиську, та?
Ну,
Ну, та кобила велика, бо то просто Ваня стояв вище, тепер вже стоїть на рівні з ним, кобила не є мала, вона виглядала, що мала кобила досить велика. Файна кобила. Кобила ця не продається. Вже ждемо від неї лоша. Поповнення. Вже таке буде, таке буде, ну.
вже буде 2,10.
Що 2,10? Барон хіба має? Хто має 2,10?
Той має 2,5, а це має лише мати 2,10.
А, та лише все більше за коби. Ой, я не знаю, що то буде такий, та якби був такий паршерон. То тобі не треба такого великого. Аби мов два ти. Та й би добре.
Має по два. Його коні до метра 70, метр 70 нормальні коні.
Саме ліпше, ні? То так як для нас на біг, на їзду, я кажу, для нашої територіальної громади стає цих.
Що, то ці коні їдуть, ці коні, блядь, їдуть, я їбу в ріках.
Файна кобилка. Файні коні Ваня має, дивися за кіньми, так що роботящі. Кому треба роботягу, за лошичку може дзвонити. Договоритися з Ванем собі, а потім за місяць заберете, бо то ще заскоро трохи забирати її, нехай ще місяць побуде. Ваня каже таке, що кого буде цікавити, дзвоніть, договоритеся, а віддасть за місяць, там ще місяць потримаєш, так аби 5 місяців відлучити.
Так, воно вона ще формувала, формується.
Так що таке, кого лошичка там пішла туди, зараз може прийде, але я її зняв, воно вже кобилу там мордує. А воно вже Ванєве кобилу не мордувало. Кого буде цікавити? Нема вони. Далі. Кого буде цікавити, номер Вані в описі, дзвоніть. Пишіть. Та таке, що писати? Мені нема смислу писати, бо таке, і в мене собі своя робота. Номер Вані лишаю і дзвоніть до Вані. Треба взяти яблуко.
Я її дав на хай
А, зато воно вже тебе в кишенях шастає, так?
А вона, блядь, десять що ночує.
Та вона чує яблуко через куртку, га?
Та, бо я цілі зараз тут.
Ваня, ці яблука на цьому по. Та дай їй з руки щось і будеш біди.
Та, блядь, зараз цілі це кобики.
Обчамкає зараз.
О, а.
Ти з землі теж не дуже хочеш їсти. Все, всім гарного перегляду. Мирного неба над головою, бувайте здорові. Номер буде в описі. Дзвоніть, пишіть. Всім всього найкращого.